Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Дітки, погляньте у віконечко, як гарно світить сонечко. А що ви знаєте про сонечко? Яке воно? Жовте, кругле, яскраве. У нього є промінчики. А що воно робить? Так, дітки, воно світить і гріє. Сьогодні, малята, ми з вами будемо малювати сонечко. Щоб намалювати сонечко, нам знадобиться пензлик, аркуш паперу, жовта фарба гуаш. А батьки допоможуть вам, зроблять ось таку заготовку з намальованим колом. А зараз, малята, приготуємо наші ручки до роботи. Сонечко, сонечко гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і докупи нас збирає. Починаємо малювати. Беремо пензлик, тримаємо його трьома пальчиками над залізним ободком. Однією рукою будемо притримувати наш папір, набираємо жовту фарбу на весь ворс пензлика і спочатку замалюємо серединку нашого сонечка. Ось так гарненько, без пропусків, не виходити за лінію. Ще набираємо фарбу і будемо малювати промінчики. Ставимо пензлик біля нашого кола і малюємо ось такі прямі лінії в різні сторони від нашого кола. У сонечка промінчики можуть бути різні за розміром. Одні довші, інші коротші. Ось таке гарне сонечко у нас вийшло. Дітки, малюйте разом з батьками і присилайте нам ваші роботи. До побачення!